Чуєш, а я нажала знімати відео? Всім добрий вечір. У нас сьогодні дуже незвичне відео в форматі YouTube. І знаєте, що будемо робити? Пити. <laughs> Щось вже пішло не так, мені здається. Не судіть строго, ми не вміємо знімати такі відео.
Ні, я не кажу. Ми професіонали.
Коротше. Да. Коротше, у нас сьогодні що буде?
Розпаковка посилки з Temu.
Да. Така от посилочка прийшла. І тут є мої... Ах, боже, скільки шерсті. <laughs> Тут е, більшість моїх товарів, але є ще дещо Анжеліки. Тому ми розпаковуємо, будемо разом дивитися. Unpacking. Е, тут...
Unpacking.
<laughs> Unpacking time. Тут десь... Лео, тобі тут, тобі тут нічого немає, якщо що, Лео, ну, можеш уходити, будь ласка.
Лео, тобі не можна пити.
Е, на тисячу з чимось гривень десь тут ця посилочка.
Ого! А, в тебе штани чоловічі є.
Я фігню. Да. Моєму чоловіку. Так, розпаковуємо, боже, що це починати? Витягай щось.
Давай.
О, почали з чоловічих штанів. Ура! А ну, відкриваємо.
Прикольно, так.
Я замовила собі чоловічі штани.
Спортивні.
Ого!
Дуже класні, до речі.
Ого! Вони офігенні! Я просто думала, що вони...
Бомба. Примірка буде завтра.
Я може що... Вау!
Класно.
Дуже круті штани, поняла?
Ще.
Я собі хотіла такі, типу, поняла, поняли, великі, але жіночі були дорогі, вони по п'ятсот гривень були. Бачу чоловічі за двісті двадцять дві гривні.
Ще за двісті гривень.
Я замовила і взяла, думаю, ельку розмір візьму, знаєте, щоб такі великі були. Вони офігенні, дуже класна, ну дуже класна тканина, типу така, поняли?
Да, да, прикольно.
Дуже будуть широкі. Я десь вам пізніше покажу, як вони там будуть на мені сидіти. Або десь, може, в це відео навіть вставлю.
Ставочку можна зробити.
Вау, це поки топ, реально.
Маємо, да?
Маємо.
Да.
Сюди. Поїхали далі. Давай з оцього. О, це, напевно, чохольчик.
Так? Я дуже худий, ні?
Якийсь дуже худий.
Може, кросівки візьму.
Ну, на. Боже, я навіть не пам'ятаю, що там замовляла.
Окуляри!
Ого, я замовляла окуляри.
Ще одні? У тебе вже є такі.
Я надіюсь, я там нічого ем, такого не замовила вісімнадцять плюс. <laughs> Мені буде неловко.
Ми тут вже знали, що ми чоловіки.
Тобі смішно, тобі не дуже личить, мені здається.
Вообще ні. Я думала, може забрати.
Боже, я надіюсь, мені нічого не личить.
Я думаю, що тобі буде гарно. Да, прикольно.
О.
О, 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 а, о, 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 о.
О. Клас. О, а, о, а, о, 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 о.
Чого він нас так дивиться? Думаю, що ми якісь дурні. Окулярчики. Я не знаю, вони десь коштували сімдесят, може, гривень, я точно не пам'ятаю. Я тут вставлю, може, теж Я тут вставлю, може, ціни. Вот. Дуже прикольні. Поки дво-, два товари і два топові.
Ой.
Опа, чиназис.
Сюда.
Це чохольчик на чотирнадцятий Pro Max, якраз Анжеліці.
Це мені.
Знаєте, скільки коштував? тридцять три гривні? тридцять три гривні чохол.
На Аліекспресі по двісті.
Це вообще ідеально. М.
А де мій... А.
Вон, ти не приміряєш. Але, але нормально.
Добре, я потім примірюю. Але е, він такий ще й прям е, дуже приємний, так.
Жорсткий, чо-, чіткий такий. І такий самий для мого телефончика. Ми будемо близнеці ходити. Твінс.
Клас.
З однаковими чохлами. Ми ж подружки, ми маємо ходити з однаковими чохлами.
І всюди ходити разом.
Да.
Да.
Треба ще однаковий одяг замовити. Так, йдемо далі.
З часом.
О, а, це я с- <laughs> О, а, о! <laughs> Це я собі замовила пов'язки на голову. Чорну, білу і рожеву. Теж вони фігню коштували. Я собі на танці думала їх вдягати просто так. Коротше, прикольні, думаю, зараз їх відкрию.
О, а, о.
О, а, о. Клас.
О, а, о. Це типу вони будуть вуха закривати, да?
А я, да, походу, хоч собі теж.
Я поміряю потім.
Поміряєш, добре. Я просто мала чорну, і я тупо її десь загубила. Я її так любила. Хотіла замовити чорну. Бачу по акції три штуки. Думаю, замовляю, замовляю три штуки.
<laughs> Треба брати.
Мені надо.
Надо.
Тримай. Так.
Сюда.
Ну, хочу.
Хочеш вкрасти одну пару? Давай. Ну вони теж, вони реально теж фігню коштували.
О, прикольні, боже мій.
Ой, які милі. Дивіться.
Чекай. О, оці такі класні.
З ведмедиком. Просто я побачила, що там, типу, багато пар є. Ну, реально фігню коштували.
Я ці забираю.
Добре, все, забирай.
Сюди.
Чого вона прийшла? <laughs> До мене в гості.
Прийшла поїсти. Поїла, носки забрала.
Вже забрали в мене носки, дуже спасибо. Так, і напевно... А, ні, ще буде ще багато. Зараз теж забереш. Ні, я ховаю. Сюда. Це п'ятдесят штучок резинок я собі замовила.
А я сказала, що резинки.
А, добре. Слава Богу. Різних кольорів, чорні, бежеві, кремові і так далі.
Це завжди треба.
Бо в мене постійно вони губляться, ці теж загубляться через три дні, але на три дні хоча б буде.
Ви взагалі мене бачите з запаленим волоссям, це дуже рідко.
До речі, да. Це я постійно щось кручу на голові.
Так.
Кручу, мучу. Жартую. <laughs> Це Труси.
Труси? А ну дай сюди.
Це що?
Закладка? А, це мій.
А чому не? А, типу, щоб не замастилося?
Щоб не замастилися.
Ого, ого. Чуєш, а я нажала знімати відео? Дай гляну. Я не помню. Я не помню реально. Ху.
Вони на мене будуть великі.
Напевно, да, бо я так М-ку замовила, щоб наверняка. <laughs> Чуєш, Анжеліка, це я собі, якщо що замовила. Кажу, це М-ка, вони на мене будуть великі.
Могла б і еску взяти. Труси.
Труси, ну, типу, з китайських сайтів нормально замовляти. Вони там по двадцять гривень.
З Аліка теж нормально.
Ідеально. Не то, що там по, по двісті чи по п'ятсот, я таке не купляю. І останнє це щось якусь... А, це я побачила теж по акції якусь кофту. Чесно, вона на фоті виглядала класно, я боялася, що в житті зараз вона буде як какашка. Дивимося. Ну, тканина така м'ягенька, типа.
Ой, якесь таке. А мені неприємно, якщо чесно.
Неприємна.
Ні.
Ну, така, типа, бувають і неприємніші.
А, вона приспущена.
А, вона, коротше, да, вона йде отак на од... А, вроді прикольно. Блін, якщо чесно, типу, вона теж двісті гривень коштувала.
Ну, до речі, непогано.
Як за таку ціну, мені здається, це окі чпокі.
Я думаю, що буде прикольно.
Да, я теж думаю, що буде прикольно. Вставлю теж картинку, подивимося, коротше.
На рюкзачки. І в трусах.
Але вроді непогано. Коротше, якщо чесно, то все круте прийшло.
Да, прикольно.
Temu ця тема, я сьогодні ще щось замовлю. На десять тисяч доларів.
Замовиш, моя мама там ще має список.
Да?
<laughs> Мама, привіт.
О, то все. Все супер. Така от розпаковка, звісно, ми трошки крінжі якісь. Крінжі?
За це і викинь.
Да. Все круте, все класне, все топ. Ми йдемо...
Пожати.
Ой, вибачте, будь ласка, вже напилась.
Я йду їсти.
Ми йдемо готувати пасту Анжеліки, знімати рецепт, яке їсти.
Ну, добре.
Все. Все.
Як там говорить, ставте лайки, підписуйтесь на наш інстаграм.
Е, з вами були... Е, ні. З вами були ми, Анжеліка і Настя. Підписуйтеся на наш YouTube канал Girly Girl Vibe Chinazes. Пока!
Пока!
Це, мені кажеться, топ вийшло.
Це топ!